Користь від сонячної електростанції зараз в цей час дуже велика, тому що це є одне з джерел альтернативної енергетики. По-перше, це екологія. Тут, як то кажуть, немає ніяких шкідливих ні викидів, ні нічого, тільки чиста енергетика, зелена енергетика, яка йде в загальнонаціональну електромережу країни. Зарашній важкий, як то кажуть, час для енергетики сонячні електростанції взагалі відіграють дуже велику роль. Вони не потребують дуже великих затратів, але при тому дуже рентабельні і взагалі компактні, не, не займають, щоб там дуже великої площі, і приносять нормальний прибуток. Станція по обсягу займає чотири гектара, при тому, що її номінальна встановлена потужність півтора мегаватта, тобто півтори тисячі кіловат в годину. Крім сонячної енергії, електростанція, як то кажуть, ні, ну, не споживає ніякої додаткової енергії, ніяких додаткових ресурсів і розтрат, просто чисто сонячна енергія. І працює безперебійно весь світловий день. Сонячна електростанція перетворює сонячну енергію в енергію для споживача. Фотомодулі перетворюють енергію сонця в напругу постійного струму. А напруга постійного струму, в свою чергу, через мережеві інвертори перетворюється в напругу перемінного струму триста вісімдесят вольт, яка доступна для споживачів. Під'єднання до електростанції здійснюється за допомогою ЛЕП десять кіловольт. Через ЛЕП десять кіловольт електрика поступає в загальнонаціональну мережу країни. Станція знаходиться на такій території, що тут, як то кажуть, не посієш нічого і, ну, непри-, непригідні сільськогосподарські угіддя. При тому всьому вона приносить велику користь. Для територіальної громади, по-перше, додаткові робочі місця, вісім робочих місць, чотири чергових оператора, два диспетчера, регіональний менеджер та директор. У бюджет надходять кошти у вигляді податків станції. Чим рентабельніше працює станція, тим більше надходить кошти в територіальну громаду. Станція запущена в експлуатацію в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. За весь час роботи цієї станції вона виробила більше десяти гігават енергії. Приблизно в рік виробляє дві тисячі мегаватт електроенергії. Майбутнє за зеленою енергетикою, за сонячними електростанціями, альтернативними джерелами енергії. Чим більше їх буде будуватися, тим буде потужніша наша енергосистема нашої країни.